Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Сьогодні маємо вівторок. Нас вже десь коло четвертої години доходить. І я, друзі, тільки беруся йти на город, бо сьогодні дуже жара була. Та була, та є. І зараз є двадцять вісім градусів, я дивилася. Мені здається, що було десь перша година коло тридцять. Дуже сильно, душно, жарко, <laughs> нема чим дихати. Але тим не менше, вже хоч четверта, думаю, вийду на город, бо треба сапати. <laughs> Ну що поможе? Треба вставати, друзі, і сапати, бо сьогодні хлопці казали, що вечором будуть підгортати картоплю. А я ще не досапала. Що будуть підгортали, як я ще не досапала? Вже ту, що в сусідів посапала два рази, можна підгортати, а ще коло нас треба досапати. Йду, донамагалася. Хоч трохи жара, але нічого на голову не беру, я не знаю, чи то за рахунок того, що в мене волосся е, багато, не знаю. Е, беру якусь шапку, ну не шапку, верніше кепку, чи що-небудь, якусь панаму, і мені ще гірше душно. Не знаю. Треба солом'яний капелюх, немає солом'яного капелюха. Може би було не так душно. Але наразі не маю. Добре, друзі, я би з вами говорила, але що можу говорити? Треба йти. Треба йти сапати, не поможе. Іду я. Дениска мелить. Вчора молов, сьогодні мелить. Друзі, наш той млинок, там дуже гудить, не хочу йти туди. Той млинок, що брат мій зробив, прийшов. Якщо включаєш на повну, тобто до кінця відсуваєш ту, ту застібку, щоб воно все падало. Дуже горить. Не знаю, що там горить. Поміняли вже той, ту штучку, вже забула, як називається. І все одно Денис каже, що треба включати тільки чуть-чуть, щоб сипало. Тоді воно так не чути того запаху гореного. То він вчора цілий день молов, вже сьогодні теж мелить. Бо воно дуже помало мелить. Що зробити? Та ну. О, кукурудзу ще навіть не молов, тільки пшеницю мелить. О, а де мій Денис? Мелить. Вже свою дитину не можу знайти. Де мій Денис? Ага, дай Боже щастя. <laughs> Мелиш? Так. Тут прохолодно, тут файно в тому кладовці. Добре, друзі, файно, не файно. Айда, моя картопелька. Бачите. Вчора трохи посапала, десь, може, половину, може й ні. І ще вон трошки тих буряків лишилося, але я беруся спочатку до картоплі. Буряки то таке. Та теж треба, але картоплю буду сьогодні підгортати. Коротше. Айда, Буся, Бусічка.
Ти би не йшов, бо там така жара. Зараз буде просився, зараз трошки посапає, зараз буде просився, йдемо, бо йому душно. Йду, друзі, йду. Я вже є, друзі. Яка година, не знаю, не видно ще. Коротше, десь певно півтора години я була на городі. Все досапала, але жара неймовірна. Коротше, ліпше таке не робити. Не знаю, чекати хоч до шостої години, не до четвертої. Дуже жара. <laughs> Але я зробила, все, можу тепер спокійно підгортати. Я поки відпочиваю, бо дуже, дуже, дуже душно. Піду зараз в той город, там сусідки. А то залізла в черешню, друзі. Ніхто з нас не їсть черешні жовтої. Ну, вона така солодка, добра. Я її не закриваю на зиму. Але тільки я сижу в ній. Але скільки я з'їм? <laughs> Сижу трохи в черешні. Трохи їм. Бо ще трошки, та й все, та й вона буде вже червивіти, та й буде по всьому. А, наразі сижу в тіньку в черешні. Ну що, ще маю трошки часу. Беруся до кукурузи. Дуже погано зійшла. Я ще чекала, поки вона зійде, але вона більше не хоче сходити. Беруся до того, що є. О. <laughs> Посапає і буде на тому кінець, друзі. Так, бумчик? Так, вже трошки сонечко сіло, вже легше дихати. Але мушка тепер дрібної мушки купа. Мушка кусає. Ах, як не одне, то друге. Та, картопля вже гарна, велика. Це тут я в сусідки, де маємо городи. Город, верніше. Коротше, друзі, що я берусь? Берусь до, до сапки далі. Так, булька? Булька. Так, булька зі мною. Хлопці прийшли, підгортають. Ну, трошки картоплі. Десь біля мішка більше тут нема. Ми садили. Підгорну тут і тоді йдуть туди на наш город підгортати. Ну, а я сапати далі. Так, друзі, ну що, трохи нині насапала. Дуже погано зійшла в нас кукуруза. Але все одно треба сапати, не поможе. Чи зійшла, чи не зійшла. Ще он той кусочок лишається. Отако, бачите. І тако чик. Ну, небагато, вже на годинку часу десь роботи. Картопля вже підгорнута. Це добре. Тато пішов з роботи, також має роботу. Коротше, всі мають роботу. Сіно перекидає. Оце, друзі, половинка городу, що ми посадили. Картопля, ця капуста. Тут буду шукати буряк і моркву, що той кусочок найважчий. Кукуруза наскільки зійшла. І, ну, ви вже знаєте, якщо ті, що постійно мене дивляться. До речі, покропив чоловік від білокрилки. Дивіться, скільки її. Бачите? Знов треба кропити.
Так. І що у нас тут? Два рядочки кропу. Тут диня, кусок. І тут кавуни. Ось такий город. Це половина, друзі. Оця половина, де чоловік перекидає. Тато! Привітайся! Де чоловік перекидає. Оце там того року ми ще садили тут картоплю. Тобто весь цей город, бо цей вже город, що є біля нас, це вже сусідський. Тобто, ну, люди собі садять. А оцей наш, ну як, це не наш, це також сусідський, це сусіди, які там живуть. Але вони не садять городу. Вони не садять і вони від... Верніше, це їхній город і це їхній город, але вони віддають, бо вони не садять. Коротше, друзі, і ми вже садимо цей, певно, який? Другий? Ні, або третій, або другий, або третій, боже, я вже забула, якщо чесно. Тут було все картопля. Потягнути такий величезний город, ну, дуже важко. Ми засадили тут люцерню, бо чоловік вже раз скусив і вже перекидає, буде на сіно. А той кусочок, думаю, ще посажу, що будемо собі щось мати. <laughs> Але знаєте що? На другий рік я вже навіть і то не буду садити. Люцерня, то що таке, нехай буде, але це ж не вихід. Дивіться, оце во, ну оце, що ми взяли. Тепер переходимо. Бумцю, ходи, що до тата? Ходи. Дивіться, ми переходимо. Тут наші кози пасуться не раз, але переважно ми туди за городами припинаємо. Так, перейшли, і зразу я є вже на своєму городі. А ось тут наш город. Наш город, наш малинник. Тобто так би шкода, бо зразу вон коло нас. Але шкода то шкода. Сил нема стільки е, того всього садити і то все обробляти. Садити це ще півбіди, а от обробляти це вже тяжко. І оце наш весь город. Фактично тут багато є городу. Тут вроді би сімнадцять чи шістнадцять сотків. Але з тих всіх забрано під малинник, певно, з десять. Тому нам би трошки так мало. Це всюди помідори посаджені. І отут картопля. Теж вже хлопці підгорнули сьогодні. Картопля. Тут картопля, а тут три Три рядочка і там один четвертий буряка. Ось кусочок треба досапати. І от літаю по тих городах, розумієте? Я вперед, бумік за мною, так? Огірки мої. Огірки, салата, часник. І я вам скажу по правді, друзі, що то, то є тяжко. Так, вже туди лечу, вже на той город лечу. Я ж мокра. Нічого, зараз йду в душ. Але по правді вам скажу, друзі, це два городи тут, що по прикупі, що я ще постійно бігаю з одного на другий. Але ж є третій, де є фасоля, весь город з фасолі. Там шість, шість і сім, вроді би, ну майже сім сотків фасолі засадженої, на яких ми ще... Ні, чоловік сьогодні ходив з хлопцями дивитися, каже, дуже файна вже фасоля, треба сапати. Кажу, дякую, дякую за новину. Ай, дуже приємно, що там, ну туди ми далеко йдемо, туди, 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 аж за городи, коротше, друзі. Далеко до тої фасолі. Це третій город. Я вже зробила для себе висновок, друзі, що цей точно брати вже не будемо на другий рік, ну ніяк. Ну бо я не кінь, я вже не годна. Я, знаєте, або ті городи зроблю, або ті городи мене доконають. Ну, фактично, хлопці підгорнуть, так, ну, без питань. Але посапати мені треба. Мені, ну, чоловік не має коли. Ну, не до того. Коротше, друзі, до завтра. Мирної нічки, спокійної. Мій Денис ще меле. Цілий день меле, меле. Ще багато, Денис?
Ні.
Я зараз йду до господарки. Беруся до господарки, обійду, всіх подою нагодую, помиюся. Я кажу, навіть нічого не сниться. Як впаду до того ліжка, боже, як падає з чоловіком обоє, як на цьому. Кажу, або ті городи мене доконають, або я їх посапаю. Добре, все, друзі, спокійної мирної нічки. Тільки вам добра, благополуччя і тільки, і тільки... Ну нічого, нічого, все добре. Нічого. Присипав туди не треба, так? Я поки говорю, десь голову взявся, туди всипав. Треба насипати. Візьми, набери відро і насип туди. Скільки лишиться, скільки? Та добре, нічого страшного. Добре, він може з вами попрощатися. Все. Спокійної, мирної нічки. Всього тільки доброго. Па-па. Всіх обняла, всіх люблю. Па-па, друзі.